Всім доброго, тихого і мирного дня. Перше, що хочу сказати, велике дякую всім, хто поздоровив мене з днем народження. Неочікувано, дуже вдячна вам. Ей, і задоволення. Задоволена тим, що не забули. Ну, в мене така була ситуація. Я ніде не пропала, я жива, здорова. Трошечки проблеми з чоловіком зі здоров'ям. Хто не знає, в нього одна із стадій деменції на фоні тої війни. Тому зараз все-все-все-все-все на моїх руках. Бачите, навіть кущі не підстригла. Але відео не про те. Про те, що я на початку літа, ну, я б не сказала, що психанула, але була така невеличка історія в мене. І я віддала всіх качок, шипунів і всіх е, гусей на армію. Зараз, чесно кажучи, трошечки про те жалкую, бо не вистачає мені того крику гусиного. Але вчора ми поїхали з сусідом. Василько, велике дякую тобі за, за допомогу. І я придбала нову сім'ю в Буську качок, шипунів. Зараз покажу. Це буде перший їх вихід на вулиці. Я їм переробила тут віконечко, зробила. Зараз де вони там? Вони цілий, цілий вечір, цілу ніч сиділи в мене закриті. І зараз маю надію, що вони вийдуть. Їсти он там дала, пити не давала. І подивимось, будуть виходити чи ні. Приготувала їм вкусняшку, воду, воду. А чого придбала назад? Бо в нас, хто знає, хто дивився мої відео, є озеро. Комарів в тому році сумасшедше багацько. І на озері почала рости рязка. Прийшлося їх знову придбати, по-перше. По-друге, вони хоч і... Боже, комарів куча. Вони хоч і болото розносять, але несуть яйця. І за рахунок їхніх яєць я викручувалася. Я маю на увазі для курчаток, отаке от. І дуже часто мені в вайбері пишуть, чому є інкубація качок шипунів до одинадцятого дня, а далі немає. Признаюсь чесно, я інкубувала, мені моя інкубація не подобається. Тобі ж я не знаю, чи то від яєць залежало, чи то від моїх неправильних дій. Коротше, мені не подобалося. Тому я перестала знімати далі. І думаю, що буду виходити, коли буду інкубувати на наступний рік. Дай Бог ще дожити до того, то я буду інкубувати по таблиці, пробувати Юлії Лужної. Подивимось, що буде. Іду пробую їх витягнути. А, і ще відзняла куча-куча відео, але зараз я... У мене тут є така штукенція, типа їхнє гніздо. Я зараз її відкрию. Бачите? Ладно. Не бояться. Давай, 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 давай. Давай, мои зюньки. Давайте, привыкайте, привыкайте. Звикайте, мої сладкі. А, не, не туда. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай гулять. Фу, ти, ти. А, то певне буде. Ну, давай, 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 давай. Опля. Ну, ти дивися. Кш, кш. Пішов по кругу. Ну, давай, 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 давай. Там, певна, дівка. Давай, давай. Кш, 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 кш. Давай, давай, давай. Ну, давай. Давай. О, все. І ще одна проблема в мене. Це, це де я знімала відео, монтувала його. Називається Movavi. Відеоредактор. Мені туди скинули вірус. І я не можу монтувати відео. О, вийшли гуляти. Перший раз. Тому знімаю все цілим відео, так, щоб змогла вам скинути. Ну все. Добрий ранок, комбайнери. Я хотіла три дівчинки і двох хлопчиків, коли при... придбала. Ну все, зараз будемо дивитися, як вони і що вони.
Потім вам відзнімлю ще. Іду подивлюся, що вони там. Пройшло пару хвилин буквально. Сидять. А їсти та хочеться? Хочеться їсти. Чоловік натер їм кабачок. Вже не їдять. Думаю, що приживуться. Думаю, що все буде добре. Буває таке. Ну все. Мені головне, щоб вони до води дійшли, бо вони ще не бачать воду. <laughs> Ну все, будемо чекати, будемо дивитися, будемо спостерігати.